Знайомтеся з Бамлак, енергійною 12-річною дівчинкою з Адіс-Абеби, Ефіопія. Вона має унікальний талант переповідати історії. Будучи посвяченою учителькою, Бамлак веде дитячий клас суботньої школи, який збирається в непримітному транспортному контейнері біля молитовного будинку. Бамлак та її однолітки часто запрошують своїх друзів приєднатися до співу, ігор та біблійних вікторин. Одного з цих друзів звати Теодроу, оскільки його дім неподалік молитовного будинку, якось він почув спів і вирішив простежити за звуком. Йому дуже сподобалась атмосфера на уроці, і він став постійним відвідувачем суботніх богослужінь разом зі своїми братами і сестрами. У міру того, як діти все більше захоплювалися своєю вірою, батьки Теодроу помітили в них зміни і зацікавились причиною. Відвідавши церкву, вони були вражені та зрозуміли, що це ідеальне місце для їхньої родини. Батьки вдячні своїм дітям за те, що вони познайомили їх з адвентистською церквою, хоча й це відбулося не відразу. У своєму контейнері Бамлак та інші діти моляться про більше місце, щоб там можна було розмістити ще більше друзів. Лідери громади розуміють цінність служіння дітям і часто виділяють спеціальне місце, як от транспортний контейнер, щоб захистити їх від суворої погоди та інших факторів, які відволікають увагу. Зрештою, саме діти часто приводять своїх батьків до Ісуса і допомагають розбудувати церкву з нуля. Щоразу, коли ваші обіцяні приношення розподіляються відповідно до об'єднаного плану пожертвувань, 60% призначені для бюджету місцевої громади. Серед іншого, їх можна використати для оновлення або розширення церковних приміщень. Решту буде надіслано до регіональних і міжнародних місіонерських фондів. Ці кошти також можуть підтримати проєкти забудови, як от будівництво молитовних будинків у нових регіонах. Якщо ви повертаєте десятину, значить, одного дня ви вирішили регулярно відкладати 10% свого доходу, щоб вшанувати Господа. Проте, згідно Божого повеління, десятина має використовуватися виключно для підтримки проповідників Євангелія, тоді як пожертвування покривають всі інші види місіонерських витрат. Ось чому для поширення Євангелія нам потрібні і десятини, і пожертвування. А як щодо співпраці з Богом задля спасіння душ, відділяючи ще певний відсоток свого доходу, як обіцяні приношення, окрім десятини, чи цей відсоток дорівнюватиме десятині, буде більшим або меншим за неї, ви вирішуєте в молитві. Після того, як ви вирішите жертвувати певний відсоток від вашого доходу, Доходу, вам більше не потрібно буде задумуватися, коли пожертвувати. Ваше жертвування стане більш послідовним, оскільки ви більше не залежатимете від своїх почуттів і сприйняття. Віднині, кожного разу, коли Бог дає вам щось, ви зможете відділити десятину і обіцяні приношення. Саме ваші пожертвування можуть допомогти таким людям, як Бамлак, ефективніше працювати для Бога. Коли ви співпрацюєте з Богом у такий спосіб, Він знає, що ви стали каналом, через який його благословення течуть до інших. Тому, якщо йому потрібно буде інвестувати більше ресурсів, він дасть вам більше. Регулярно повертаючи йому відсоток від вашого доходу, ви будете вражені тим, як Бог може використати вас, щоб робити великі справи з метою проголошення вістки про його любов. Давайте поставимо Бога на перше місце.